Вітаю! Прошу кілька хвилин вашої уваги і допомоги у розшуку ось цього хлопчика. Це тринадцятирічний Микита Садовий. Він зник безвісти наприкінці дві тисячі двадцять третього року у тимчасово окупованому місті Гола Пристань у Херсонській області. З двадцять шостого грудня про хлопчика нічого не відомо. Звісно, те, що він зник в окупації, значно ускладнює процес пошуку, тож дійсно є дуже велика надія на свідків, зокрема на допомогу жителів тимчасово окупованої Голої Пристані. Українське ТБ там не транслюють, одначе не виключено, що це відео побачать в Ютубі або у соціальних мережах. Тож, будь ласка, уважно подивіться на фото Микити Садового і якщо ви знаєте, де він перебуває, або ж вам відомо про нього будь-яка, навіть найменша інформація, одразу повідомте на гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нулі. І дуже важливо, якщо ви у окупації і у вас немає можливості зателефонувати, напишіть нам на сайті або ж у чат-боті Служби розшуку дітей у Телеграмі. Анонімність, звісно, ми гарантуємо. Також у Херсонській області, також в окупації зникла ось ця дівчинка, її звати Горішня Катерина, їй шістнадцять років, а зникла вона двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року у селі Нова Збруївка на лівобережжі Херсонщини. Де вона зараз невідомо, так само, як і в попередній історії, через окупацію пошук дівчинки проводити набагато складніше, ніж на підконтрольних Україні територіях. Причини об'єктивні і зрозумілі. Утім, якщо є навіть найменші шанси знайти зниклу дитину, ми з вами маємо їх обов'язково використати. І найменше, що ви можете зробити, це поширити відео про розшук у своїх соціальних мережах. Дуже важливо, аби інформацію побачило якомога більше людей. Таким чином, шансів знайти зниклу дитину стає набагато більше. Тож заздалегідь вдячний вам за вашу небайдужість, увагу і допомогу. Також, звісно, прошу вас уважно вдивитися в обличчя Горішньої Каті. Якщо у вас є про неї якась інформація, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію Служби розшуку дітей за номером сто шістнадцять три нулі. Насправді, пошук дітей з тимчасово окупованих територій дуже непростий і зазвичай тривалий процес. Але наш досвід показує, що пошуки треба продовжувати навіть у найскладніших чи, здавалося б, іноді безнадійних ситуаціях. Так, наприклад, ми змогли розшукати хлопця, до речі, також з тоді ще окупованої частини Херсонської області. Про Ігоря з двадцять четвертого лютого двадцять другого року взагалі нічого не було відомо. Ми знали лише, що жив він у селищі Сонячне Херсонської області, яке було під окупацією. У наших програмах ми закликали жителів цього селища, якщо вони все ж таки побачать нас в інтернеті, по можливості повідомити, чи досі сімнадцятирічний Ігор живе у Сонячному та чи з ним усе гаразд. І це спрацювало. Нам надіслали ось це відео з Ігорем.
Мене звати Тицька Ігор, сьогодні тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Я проживаю в селі Сонячному Херсонської області з дідусем та бабусею.
Зі мною все добре, у мене немає зв'язку українського, так як я проживаю на окупованій, окупованій території.
Хлопець підтвердив, що досі живе у селищі Сонячне разом з бабусею та дідусем. А весь цей час він не міг повідомити про себе, адже в окупації не було українського мобільного зв'язку. Дуже сподіваюся, що так само щасливим фіналом завершиться історії пошуку Микити Садового та Каті Горішньої, про яких я розповів на початку. Тож ще раз прошу вас не залишатися байдужими і долучатися до пошуку. Також закликаю вас зайти на сайт Служби розшуку дітей. Тут є фото усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати. Приділіть усього кілька хвилин вашого часу, подивіться на фото дітей, вдивіться у їхнє обличчя. Можливо, саме ви когось із них упізнаєте і допоможете розшукати. Раптом у вас буде хоч якась інформація про когось із цих дітей, повідомте на гарячу лінію Служби розшуку дітей за номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.